Маркіян ЛОПАЧАК, лейтенант Збройних сил України, який виконує завдання на Сході у складі 45-ї бригади, секретар Львівської міської ради, з нами на скайп-зв'язку. Пане Маркіян, кажемо вам доброго вечора і слава Україні.
Доброго вечора. Героям слава.
Почали ми говорити про втому від війни. Чи ви відчуваєте, що вона може бути і всередині українського суспільства, і також, що важливо, чи не втомляться наші західні партнери від війни? Адже очевидно, що це те, на що сподіваються наші вороги. Можливо, це єдине, на що можуть сподіватися росіяни.
Ну, говорити про втому від війни – це так, як говорити від втому від життя, про втому від життя, тому що ми не стоїмо перед вибором і ми не маємо права навіть думати про такі речі. Однозначно, що люди виснажуються емоційно і всім важко, але тут потрібно просто треба зрозуміти, усвідомити, що це не є якась там, скажімо, річ, яка може от просто так зупинитися і всі там пішли відпочивати. Перед тим пані Олена правильно сказала, що не треба розраховувати, що війна закінчиться а. Швидко, б. Що вона закінчиться раптово і після цього не буде жодних наслідків чи там жодних продовжень. Ми маємо справу з підступним ворогом, з яким ми воюємо і там не одне століття. Та, і ми можемо просто подивитися на безліч прикладів в історії, чим закінчувалася наша от така от довіра, доброта і надія, що все буде гаразд. Тобто ми повинні усвідомити, що ми маємо справу з абсолютно безпринципними істотами, які воюють не тільки за територію, це є фейкова країна, не маючи своєї історії, своєї культури, вони намагаються, зайшовши на територію України, забрати в нас все, нашу культуру, нашу релігію, нашу історію, наші традиції, нашу територію, наших людей і так далі, і так далі. Тому ми, щоб перемогти в цій війні, щоб вижити в цій війні, ми, на мою думку, навіть не маємо права обговорювати, про яку там навіть говорити про втому, чи хтось втомився, чи не втомився. Що стосується наших західних партнерів, звичайно, що напевно, не було ні в кого більше ніж там 14 місяців тому в наших західних партнерів усвідомлення, що може бути велика війна, що Україна буде настільки мужньо і настільки добре відстоювати свою свободу, буде вести настільки якісну військову боротьбу. І, звичайно, що зараз багато країн намагається теж перебудувати свій ВПК скажімо, під цю допомогу Україні, яка необхідна. Звичайно, що це несе там додаткові навантаження на економіку. Багато урядів не готувалися до цього, плюс є, звичайно, що і зовнішній вплив, в тому числі від сторони Російської Федерації, інформаційне розхитування. Там ми бачили багато мітингів, за якими торчать вушка Російської імперії. Але тут потрібно зрозуміти, що більшість наших західних партнерів просто усвідомлює, що це війна не просто за Україну українців, це війна за спокій всій Європі. І чим ближче до кордонів сучасної Росії, ті західні України усвідомлюють, в яких вони ризиках будуть знаходитись, якщо, не дай Бог, Україна не переможе в цій війні. Я зараз говорю і про Прибалтику, і про Польщу, і про інші європейські країни, які ще пам'ятають, що таке вплив Росії, що таке вплив Радянського Союзу, і ці всі жахи, які відбувалися в них на території, коли туди приходили російські солдати, коли там був вплив російської держави. Через те, я думаю, що без допомоги ми не залишимося. Допомога однозначно, що буде. Тут говорити, в яких рамках і в яких кількостях, тут, звичайно, вже важко. Звичайно, що ми хочемо більшого, отримуємо не те все, що ми би хотіли, але я думаю, що ця допомога не припиниться. Ну і паралельно з допомогою треба розраховувати знову ж таки на себе. Треба розраховувати, там перед тим говорили про, що військові втомлені. Так, частина втомлені, так багато хлопців, ну, виснажені фізично, виснажені морально. І тут потрібно усвідомити для всіх, хто зараз знаходиться в тилових містах, де там, на Західній Україні в першу чергу, що це не є АТО, яке можна буде просто пересидіти, відсидітись вдома, і воно пройде стороною, і це буде просто там як щось, про що можна буде спостерігати з телевізора, де щось знаходиться десь там далеко, то там хтось воює, от ми отут будемо працювати. Ну, я думаю, що такого не відбудеться, тому всім людям, хто здатний боронити свою країну, однозначно треба готуватися і бути готовим, що рано чи пізно когось з тих хлопців треба буде просто змінювати.
А звідки от ви черпаєте для себе мотивацію? І чи вдається стежити за тим, що у Львові відбувається? Чи від справ Львівської міської ради, секретаріату ви повністю наразі відсторонені?
Ну, то я не знаю, чи відсторонений, тому що, звичайно, що час від часу дзвонюся із колегами.
За власним бажанням.
Час від часу однозначно дзвонюся із колегами-депутатами, з працівниками секретаріату. Звичайно, що слідкую по змозі за тими подіями, які відбуваються у Львові. Хоча, якщо чесно сказати, що абсолютно все там вдається за всім слідкувати і жити тими процесами, які є в міській раді, звичайно, що ні, тому що, на мою думку, ці речі, які зараз відбуваються на півдні і сході нашої країни, вони на даний момент вони однозначно пріоритетніші і важливіші.